На Волині продовжують впроваджувати енергоощадні технології і навіть у тих районах і населених пунктах, які є газифікованими. Зокрема, у Любешові нещодавно розпочалося виробництво брикетів з тирси. Детальніше у сюжеті.
У Любешівському районі довгий час існувала проблема, де використати тирсу з пилорам. Зараз ця проблема вирішена. Випускати брикети з тирси державне підприємство «Любешівагроліс» розпочало нещодавно. Однак тут кажуть, що зацікавленість у їх продукції уже є, та й проблем із сировиною нема. Оскільки зараз політика влади направлена на здешевлення енергоносіїв, то цього можна досягти, лише використовуючи місцеві види палива.
Ми довгий час думали над тим, що робити з тирсою, куди її дівати, і не тільки ми, у нас більше п'ятдесят пілорам в районі приватних і так далі. Це і засмічували територію. От, ну, прийшлось трошки поїздити, це привезли з Польщі обладнання. Сьогодні вже тирса стає дефіцитом, о, тому що майже тридцять-сорок кубов на добу йде тирси саме на ці е, брикети.
Таке виробництво – це не лише вирішення проблеми відходів, але й додаткові робочі місця. На Волині зараз активно впроваджується також використання торфобрикетів, пелетів, стружки та дров.
Уже у нас близько двох десятків підприємств є, які виготовляють такі брикети на основі тирсо, тирси, відходів від деревини. По-перше, в екологічному плані ми вирішуємо проблеми. Ми вирішуємо проблеми і щодо завантаження того обладнання, яке виготовляє відома фірма «Калвіс» на Ковельщині. Тому можна говорити про те, що ринок требує, вимагає ринок саме такої продукції.
Альтернативу треба шукати газу, тому що газ, ми бачимо, які ціни на нього, особливо для бюджетних установ. І е, е, кінець все рівно цим технологіям колись прийде, сучасним і так далі. Якщо говорити за ті райони, які в нас сьогодні передові, от Ківерцівський район, вони мають до мільйона гривень економії із-за того, що вони перейшли з опалення котелень з газового, перейшли на альтернативні види.
За словами представників обласної влади, на Волині і надалі пропагуватиметься таке виробництво, а ті підприємства, які займатимуться альтернативними видами палива, отримають підтримку від влади. Поки що ж в області передовими у використанні місцевих видів палива є Ківерцівський та Маневицький райони.